Друзі, всім привіт! Мене звати Юля, ви на каналі Сільське життя жартома і всерйоз. Сьогодні у відео я вам покажу свої огірки, які родять в мене 5 місяців уже. Із 26 чи 27 квітня, з кінця квітня і от зараз уже початок жовтня. Дивіться, якщо вам цікаво, які там сорти, що я їм робила, що до чого, як все, всі подробиці, напишіть мені в коментарях, і я вам зніму окреме відео і розкажу всі тонкощі. Огірки класні. В мене є влітку відео я знімала, де дуже-дуже, ну, багато огірків, багато зав'язів. У мене їх всіх-на-всіх було чи 18, чи 20 кущів. Огірків було, ну, дуже багато. Запрошую до перегляду. Відео знімала вчора ввечері. Сьогодні вже записую вам вступ до відео, бо в нас по моїй хрещеній, по тьоті був рік. Ми були на обіді. Робили обід, ну, тому так. Запрошую до перегляду, будьте всі здорові. Ось покажу, бачите, огірки. Оце вони тут уже страшні, на їх же ж гидко дивитися. Тут уже на їх пероноспороз, і тобі кліщ, і хто ти хочеш і не хочеш, і тут уже холодно їм, вже точно менше 15, а може є 15, воно ще висить. Бачите, але сьогодні, на секундочку, 2 жовтня. Минулого року, 2 жовтня, ось покажу трохи, що там під низом робиться. Там взагалі жах. 2 жовтня минулого року у мене вже, ну, не було нічого. У мене кліщ їх добив, і ті, що на другий оборот. Ось, бачите, ось що покажу. Оце вони на пасинках. Ой, видно вам? Не видно. Це ж прийшла вночі показати. Долазила, долазила, бо їздили в село. Ось дивіться. Бачите? І на пасинках огірочки. Питали мене, як жену, я ось вийду, вам розкажу. Ось, о, бачите. І ось ще скільки назбирала. Скільки назбирала, бачите? Тут уже, звісно, всякі розмірчики. Це індикам буде, це теж таке. В общем, бачите, отаке. Але ж з 26 квітня і до 2 жовтня, ну ви мене вибачте, я думаю, що це очень і очень, дуже і дуже непоганий результат. І можете глянути мої минулорічні, ой, минулорічні, кажу, літні відео, як вони тут висіли. Оце ж вони, це ж все вони. Боже, дивіться, у мене щось тут на це, ось що, дивіться. Бачите? Ось що, ось що. Ну, хай буде, поки буде, поки є, поки буде. Ось такі справи.
Так, піду я далі, бо в нас завтра тяжкий день. У нас по моїй хрещеній тьоті ріднесенький, дорогесенький рік, то нам треба робити обід. Ну, верніше, заказане кафе. Ось, бачите, це йому калію не хватає, не вистачає вже, бо він весь покорюжений. Хай повисить, не знаю, може, щас піділью, а може, вже й в мене сили нема. Ну, а там дебрі, дебрі й хащі. Отак. А тут ще хтось цвіте собі. І тут хтось цвіте. Ну, хай цвіте, як йому хочеться. Отут слимака зняла. Отут ось павутинний кліщ їх добиває, просто добиває. Ну, вже не буде ніякого ні вертімеку, не буде, ось, бачите. Це я вже не бризкала. Куди вже який вертімек може бути, який актонцид, як їм уже гайки. Ото яке є, таке й буде. Знаєте, не наївся, то вже не налижешся. Ось перець в мене, бачите, Геркулес достигає. Слава Богу і за це. Велика слава Богу. І нам гріх, гріх гнівить Бога. Так, друзі, покажу вам, не знаю, побачите ви чи ні, тут в мене таке світло погане. Ну, дивіться, оце ще пішла назбирала. Вон там далі оті помідори червоні. Це ті, що я 3 дні назад у відео показувала, де вони були отакі. Отакі. Отам 3 дні назад чи 4 відео. Перед 27 числом. Оце я їх 26 чи 25 зірвала. Воно ставила там кілограм перчику на салат з капусти, бо в мене там брала капуста, буду різати. Це огірочки ці, що я вам тільки що показувала. Бачите, більше і менше ще дорвала, понаходила ще. Отаке. Ну, дивіться. Оце вони родять від 26 квітня. Я вже вам всім розказувала. Відро, правда, страшне, як атомна війна. Які тут сорти і гібриди? Еколь, Кібрія, Амур, Мірабел. Сажала всі попідряд. Всі гібриди. Всі партенокарпічні. Отаке. Ось перець, кошик перцю ще. Це, мабуть, жовтий куб, бачите, почав. Я просто пошкодувала. Так було холодно на ніч. І я подумала, що він змерзне. А зараз, наче, трошки полегшало. Я так думаю, що це жовтий куб. Ой, зараз покажу. Бачите, бо він почав жовтіти. Ось трошки. Ну, це ж він, той перець у мене я зірвала з тої грядки, що після капусти. Я вам розказувала, що я в червні, 20 червня, вирізала капусту. От там в мене є відео. По-моєму, 23-го чи 20-го, я не пам'ятаю. І тикала туди перець, і оце оці помідори. І оце воно отаке вийшло. Там ще на грядці їх хватить і хватить. Тому так. Отаке. На сьогодні вам миру, добра, спокою, затишку, всього самого найкращого. З вами був канал «Сільське життя жартома і всерйоз» і Юля. До наступних вам зустрічей.